Ну, особливості приймальної комісії цього року в тому, що за останні сто п'ять років наша Національна академія ніколи не приймала іспити е, онлайн. Завжди це були іспити офлайн. До нас приходили діти, подавали заяви, йшли на творчий конкурс, виконували творчий конкурс, ми вибирали найкращих, і після цього вони зараховувались до нас на навчання. Я вважаю, що ми не будемо мати проблеми з набором. Чому? Бо Національна академія мистецтв за, за останні дев'ятнадцять років, скільки я очолюю приймальну комісію, я як відповідальний секретар приймальної комісії, за дев'ятнадцять років ніколи у нас в академії не було проблем з наборами. Чому? Бо ми Національна академія мистецтв, ми найкращі в Україні, і тому е, з кожен рік у нас завжди було набор, у нас завжди був конкурс, але те, що зараз показало е, онлайн вступ, показав те, що рейтинг нашої академії виріс майже в три, в три рази. Тобто у нас в три рази більше заяв, у нас в три рази більше бажаючих навчатися в академії, тому я вважаю, що проблем з набором ніякої не буде. Порада до абітурієнтів майбутніх. Велика порада в чому? Що ми все ж таки Національна академія мистецтв. У нас досить високі вимоги до вступу. І тому прохання, щоб всі, хто до нас вступає, щоб вони більш ретельно готувалися для цього вступу. Чому? Бо у нас досить великий конкурс, у нас є факультети, де майже по двадцять чоловік на місце, розумієте? І просто так прийти з вулиці і подати заяву і вступити в наш вуз – це неможливо. Чому? Бо ми Національна академія мистецтв, розумієте? Це саме вищий рівень, який є взагалі з всіх академій, які існують в Україні.